Завжди для мене таким авторитетом були хлопці, які служили біля вівтаря. Часом навіть тікав з уроків зі школи, щоб поїхати зі священником. У мене перехідний вік, і так різко натискаю на гальма. Настоятель, який сидів збоку, головою об той бардачок б'ється. Думаю, ну вже, мабуть, пізно для семінарії. Це бути не таким, як всі. Слава Ісусу Христу! Мене звати Сергій. Хотів би сьогодні поділитися своєю історією. Чому я зробив такий вибір, чому вирішив піти до семінарії, чому хотів стати священником. Отож, якось так воно було, що з дитинства ходив до храму, ходив до костелу. Ще будучи маленьким, бабця почала мене водити до храму. Ну, але це ще таке воно було дитяче, там нічого не розумів, що відбувається, але ходив, бо мені там подобалося. І завжди для мене таким авторитетом були хлопці, які служили біля вівтаря, міністранти. І теж хотів служити біля вівтаря, теж хотів бути міністрантом. Але так як був сам сором'язливий, ось то соромився якось піти туди до захристії, попроситися, сказати, що я хочу бути міністрантом. Моя бабуся якось також не наважувалася, не знала, до кого підійти, як це сказати. І тому якось так приходив до костьолу, був ззаді в лавочці, сидів чи в боковій лавці. Але завжди для мене таким авторитетом були ті хлопці, які були біля вівтаря. Там були мої однолітки, були старші, молодші. Ось, і завжди дивився на них і теж хотів бути там, теж хотів служити, бути міністрантом. І якось одного разу, це була зима, приходить до нас священник з колядою. Ну і поспівали колядок, помолилися, і священник запитує, хто проживає, як, що. Ну і моя бабця каже до священника, що ось мій внук дуже хотів би бути міністрантом, дуже би хотів би там бути біля ксьондза, дуже хотів би там служити, та як ці хлопчики в білих цих одежах ходять. Ну а священник каже, дуже чудово, прекрасно, то нехай приходить. І зі священником був також старший міністрант, який відповідав за міністрантів, і каже, о, то приходь, то класно, приходь там, в четвер приходь на 5-ту годину, і ми тебе вдягнемо в комжу, будеш служити. Ну, звичайно, я стішився, зрадів. Але тут сталася така подія, що мій однокласник і товариш запросив мене на день народження. І це було в той самий день, коли я мав йти до храму. Ну і постав такий нелегкий вибір – піти на день народження чи піти до костелу. Цей вибір дався нелегко, адже день народження, там буде весело, якісь конкурси, забави, торт. Або піти до костелу, піти до захристії і стати міністрантом. Власне, те, чого я так давно хотів.
І, звичайно, борючись із собою, я все-таки вирішив піти до храму. Ну і приходжу, у нас при вході до захристії висить на дверях така ручка у формі голови лева, і там таке коліщатко причіплене. І так можна на це коліщатко тако віддвигати і стукати до дверей. Ну і я так постукав. Я, мабуть, був перший, хто постукав ту клямку. Не знаю, чи після мене хтось це стукав ще. Ну і виходить старший міністрант, який, до речі, вже зараз також є священником, і каже: «О, ти прийшов, класно, то заходь». Ну і я зайшов, мене одягнули в комжу. Все, я пішов перший раз до вівтаря, служив як міністрант. І дуже був щасливий, дуже мені це подобалося. Ну, а потім на наступних службах вже почали мені давати виконувати якісь різні міністрантські функції, там, тримати рушничок, подавати чашу, ампулки. А коли дзвонив дзвониками там, чи гонгом, то це взагалі радості не було меж. Ну і в нас в парафії, з якої я походжу, це Хмільник, парафія Пресвятої Трійці, є така традиція, що міністранти ходять в таких червоних сутанах. А раніше, коли я був ще маленьким, то також ходили, але ходили такі тільки старші міністранти, такі заслужені. Ось котрі вже там трохи довше служать біля вівтаря, котрі вже там щось вміють, вони здавали на це спеціальні екзамени. Ну і наступною моєю ціллю було отримати цю сутану, дуже я хотів цього. І так якось сталося, що цю сутану я отримав, будучи міністрантом, ну, близько 2 місяців. Тобто зазвичай міністрант, щоб отримати цю червону сутану, він мусив там день в день приходити на протязі року, чи навіть більше, 1,5 року, 2 роки, і тільки тоді йому давали цю червону сутану. Натомість мені вдалося її отримати вже за 2 місяці свого міністрантського служіння. І так поволі почалося моє життя так ближче, ближче парафії, ближче храму. Почав ходити на міністрантські зустрічі, на зустрічі молоді. Ну, можливо, це ще було так не зовсім молодь, це ще такі старші діти були. Ну і так був біля храму. В нас також священники їздили на доїздові парафії, тому що є села довкола нашої парафії, в яких немає постійно священника, і раз в тиждень священник туди їздить. Ну і ми, міністранти, хлопчаки, дуже хотіли їздити разом зі священником. Тобто для нас це було таке щось важливе, це таке було авторитетне поїздка зі священником. Навіть бувало так, що ми боролися за місце в машині, да, тому що нас було багато, не всі могли поїхати. Навіть сварилися, да? Хтось казав, що я старший, то я поїду, хтось казав, а я сильніший, то я поїду, а хтось казав, а я перший прийшов і так далі. Часом навіть тікав з уроків зі школи, щоб поїхати зі священником на село, на службу послужити, тому що мені це подобалося.
І вже в такому ранньому дитячому віці, вже якось так дивлячись на священників, теж хотів бути священником. Ну, але це ще було, мабуть, таке дитяче, воно потребувало такої дозрілості, доростання, тому що ще дитячі погляди, мабуть, були. Але зазвичай, як буває, що настає перехідний період хлопців, дівчат, ну і в мене він також настав. Ось, ну і вже там почав трохи менше ходити до храму, хоч не занедбував походи до храму, але вже десь там трішки менше, десь там вже на якусь дискотеку почав ходити, десь туди, сюди. Ось, ну і якось так воно помаленьку йшло. І я собі бачу, що якщо так далі піде, то моє життя може піти в неправильному напрямку. І я зібрав собі свої сили і прийшов до настоятеля, кажу: «Отче, хочу з вами поговорити». Настоятель каже: «Пішли». Ну і кажу, що отче, я щось так дивлюся, в мене перехідний вік, бачу, що моє життя може піти в неправильному напрямку. Настоятель каже: «Добре, то давай зробимо тако. Після школи, коли в тебе якийсь вільний час, ти будеш приходити до храму і тут будеш перебувати на території парафії. Щось поможеш, десь якось разом час проведеш з іншими людьми, щось зробиш, щось навчишся. Ну і так будеш тутай». І мені ця ідея дуже сподобалася, і так я почав робити. Після школи, після уроків зразу приходив до храму, там якесь спільне проведення часу з іншими хлопцями, які також приходили. Часом щось зробити, щось допомогти, часом просто побути разом, провести разом час, фільм подивитися, посміятися, чай попити. І також біля храму я навчився молоток в руках тримати, навчився пласкогубці, обценьки, перфоратор, дрельку, болгарку. Це все я навчився біля храму. Водити автомобіль також навчився біля храму. Пам'ятаю, одна така цікава ситуація була, настоятель вчив мене їздити, і була в нього машина «Жигуль», по-народному «Копійка». Ну і в цьому автомобілі бардачок зі сторони пасажира так відкривається доверху. Ну і їдемо ми, я за кермом їду, настоятель сидить поруч. Ну і так щось він відкрив той бардачок так доверху, ну і там щось шукає. А я їду, їду і бачу, що круговий рух і справа їде інший автомобіль. Ну і згідно правил я повинен цей автомобіль пропустити. Але я бачу, так дивлюся, він ще далеко. Думаю, я проскочу. Ну і так набираю швидкості, газу, газу, але потім десь так вже під'їжджаючи ближче, я бачу, що ну, не потрібно ризикувати, мабуть, потрібно пропустити цю машину. Ну і так різко натискаю на гальма. Настоятель, який сидів збоку, головою об той бардачок б'ється.
Ну, і відразу я відчув міцну руку, такий підзатильник. Каже до мене: поняв? Кажу, поняв? Що ж тут непонятного? Ну і так проходили мої будні, так проходило моє підліткове життя, ріс. Думав також про священство, ось. Але вже коли закінчив школу, мені запропонували роботу, пішов на роботу, продавав провода, розетки, вимикачі, лічильники, все, що пов'язане з електрикою. Пізніше пішов на іншу роботу, на фірму будівельних матеріалів. І так якось життя йшло. Теж думав про священство, але вже якось так думаю, ну я знаю, вже після школи сразу не пішов, а зараз вже ніби трошки пізно, вже так трошки й тих років є, ну, у порівнянні з тими роками, які одразу після школи, да, вже 23, 24, 25 років. Думаю, ну вже, мабуть, пізно для семінарії. Але все ж таки я про це думав, постійно думав, постійно в мене така думка була. І так я працював на роботі, життя йшло своїм ходом, але все ж таки якось я постійно думав, що потрібно робити якийсь остаточний вибір. Або йти до семінарії, ну, або створювати сім'ю, ну і жити. І все ж таки, довго думаючи, нелегко дався цей вибір. Певні обставини також були, які цьому посприяли. Я все ж таки вирішив спробувати поступити до семінарії. Ну і прийшов до настоятеля, кажу, що я так думав, думав. Настоятель каже: добре, то поїдемо до семінарії, поїдемо до ректора, порозмовляємо з отцем ректором. Ну і поїхали. Я вступив до семінарії. Мій настоятель завжди був прикладом для мене. Він говорив, постійно повторював одну фразу, яку я собі постійно пригадую. Він казав, що ніколи не програєш, якщо будеш вкладати в іншу людину. І тут йшлося, мабуть, перш за все не про щось там матеріальне. А я думаю, що йшлося про те, щоб вміти знайти час для інших, присвятити себе, навчити іншу людину. Тому що якщо хтось просить про якусь допомогу, щось комусь потрібно, так, можна зробити. Можна зробити замість іншої людини. Але цінніше і краще буде, якщо навчити людину саму це робити. Звичайно, це вимагає часу, це вимагає зусиль, тому що можна було би піти, зайнятися якимись своїми справами, а тут присвячувати себе для іншої людини. Але воно того варте. І на цьому ми ніколи не програємо. Тому, якщо, можливо, хтось з молодих юнаків думає, чи йти за голосом покликання, чи йти до семінарії, чи пробувати себе, в ролі семінариста, у майбутньому священника, то так, відповідь однозначно так. Якщо є такі думки, варто пробувати. Якщо людина не має покликання до священства, вона це розпізнає одразу в семінарії. Це стане ясним і зрозумілим. Однак, якщо людина має поклик до священства і не використає його, то думаю, що буде нещасливою все своє життя. Тому, якщо би хтось хотів, то сердечно запрошуємо. Що, можна? Вже все? Гайда, 3, 2, 1 нема. Це виріжеться, да? А, бо я забув, що я мав далі розказувати. Ні, чекай, щось воно погано пішло. Ні, це я пошутив, це виріжіть, будь ласка, хто там монтує. Не буду нічого розказувати. Ні, ти вже і так багато розказав. Все. То це мало, це нормально. Точно. Все, амен.